Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні п'ятниця, двадцять четверте січня, і я розпочинаю п'ятий день, п'ятий старт в проєкті «Іграшковий бум зима». Організатор цього чудового проєкту Оксана Недошитко, яка нас об'єднала в велике коло однодумців, велике коло чарівних фей гачка, яка змотивувала на плідну працю, тому що вже дуже гарні результати є у багатьох дівчаток. Хтось вигадує майстер-класи, хтось в'яже по майстер-класам наших українських майстрів, хтось в'яже по подарованим майстер-класам, як це роблю я. І сьогодні я вас запрошую зі мною в останній день стартів, в останню пригоду, і ми сьогоднішній день присвятимо іграшкам, сподіваюся, іграшкам або іграшці від нашої української майстрині, від Людмили. Внизу посилання на її інстаграм обов'язково лишу, тому що я обожнюю цього автора, мені дуже подобаються її іграшки, немає іграшок, які були б дуже важкі і важко в'язалися. Всі майстер-класи написані легко, просто і в'яжуться на одному диханні. Велика подяка Оксаночці і велика подяка всім дівчатам, які приходять, спостерігають, мотивують і надихають на плідну працю. Я в кадрі вам вже представила свої дві пари моточків. Це я їх е, приготувала попарно. Не знаю, вийде мені в'язати їх попарно, чи, можливо, буде тільки одна іграшка, тому що вже, слава Богу, п'ята година вечора, я тільки-тільки розпочинаю свій старт, свій п'ятий старт, а вже хочеться відпочивати, вже хочеться робити щось інше. Недов'язики, які в мене були на початку цього тижня, також потребують уваги, тому подивимося. Хочеться два, дві іграшки, точніше, і це два ведмедика. Я вже давненько маю цей майстер-клас, мені а, цей автор презентував у подарунок майстер-клас ведмедик у піжамці. Я вже давно мрію зв'язати саме такого ведмедика. І зараз на просторах інтернету, куди б не заглянеш, дуже багато майстрів в'яжуть саме ведмедиків. Не знаю, чому у більшості ведмедик асоціюється з Днем закоханих. У мене іграшки зовсім інші, дають натяк на те, що скоро буде День закоханих. Ну, в'яжуть ці ведмедиків, я не виняток, надивилася на Надійкиних ведмедиків, яких вона створила, надивилася на е, в Тіктоці, дуже багато відео мені попадалися саме ведмедиків. Тому я також беруся за роботу, вив'язую Ведмедиків. У мене декілька є ведмедиків в роботі, в асортименті, тому я не знаю, буду в'язати два чи буду в'язати одного. Там розход пише, що кольорового моточка потрібно цілий моточок мати і половинка моточка основного відтіночку. Будемо дивитися, чи вистачить мені так, чи ні. Але це Himalaya Dolphin Baby, і це набагато м'якіше і тонкіше, ніж Дольче. Тому я сподіваюся, що таки у мене буде два ведмедика в піжамці. Я розпочинаю з голівоньки, оформлюю і далі вже буде видно. Можливо, лапки, ніжки, куди занесе натхнення, ви побачите у наступному включенні. А зараз я вам бажаю приємного перегляду, а мені дуже-дуже швидкого гачка, тому що хочеться таки мати дві штучки готові іграшки. Як тільки набудуєш плани, одразу щось іде не так. А планувала вечір провести під в'язаннячко, під якийсь ютубчик, цікавенький відосик, плідну працю, але щось пішло не так. Це і все, що я встигла зробити. Це черевички будуть у вигляді зайчиків, такі тапочки, це будуть в мене ручки і це в мене вив'язані вушка. Вушка на двох ведмедиків одразу. Я почала в'язати, переписала схему, що також є великим-великим плюсом, що нарешті в мене буде схемка переписана і швидше піде процес. Приготувала я пряжу, сіла в'язати, і мені пише моя підписниця Юлічка, яка зараз проживає в Мексиці. Пише мені в Тіктоці і каже, що я там тобі відправила подаруночок, іди на пошту забирай, бо він уже як два дні зберігається на новій пошті. Я була шокована, я знала, що Юля питала в мене адресу, планувала зробити мені невеличкий сюрприз, сказала, що я з тобою зв'яжуся, і вирішила зробити сюрприз і не написала, що вже посилочка була відправлена. Я й знати не знала, бо цього разу нова пошта мені знову не дала сповіщення про те, що на почті мене щось чекає. Сама замовлень не роблю, нікуди не заходжу, нічого не купляю, тому сиджу, тихенько в'яжу, нікого не трогаю. А в мене, виявляється, лежить подарунок на пошті. Добре, я скоренько пов'язала, думаю, буде чоловік звільнятися з роботи, попрошу його з ним заїхати забрати, бо там у нас доволі такий темний провулок, як іти до пошти, вже ввечері туди лишній раз не хочеться йти, заодно і прогуляюся. І ми зараз будемо збиратися йти за подаруночком на прогулянку, бо малий проситься зі мною, куди ж без нього. І я маю поки ось такі ось результати. Це вушка на зайчиків, на тапочки, дві ручки на одного ведмедика і чотири вушка на двох ведмедиків одразу. Лишилося вив'язати зовсім-зовсім трошечки, всього потроху, і тоді, можливо, колись будуть і іграшки.
Сподіваюсь, ввечері буде час на в'язання. Зараз я побігла збиратися на прогулянку. Сьогодні вже субота. Сьогодні субота, двадцять п'яте січня, і в мене є невеличкі результати, у мене є невеличкі е, запчастини, а і, на жаль, немає в мене готових робіт. Але в мене є дуже-дуже приємний сюрприз і е, дуже м, приємна така подія. У мене є подруга, яка знаходиться в Мексиці. Це наша українська майстринька. Вона також е, колись проживала на Україні. Зараз вона живе вже багато років в Мексиці. Юлічка, вам величезний привіт. Я шокована, але настрій причудовий. Вона мені зробила подаруночок, вона відправила мені презентик у вигляді, мені здається, це все косметика. Як я почитала, тут є прикраси для волосячка, є прикраси для ногтиків, є гель і лосьйон, і чашечка у вигляді такого цікавенького стаканчика. Ми трішки вже пороздивлялися, порозпаковували. Це такий, як наче адвент-календар. Тут є віконечки, які вже можна буде повідкривати. Ну, це буде допомагати мені старша доня, бо їй також таке дуже потрібно, їй таке дуже хочеться, вона вже подумки заглядає в цю коробочку. Лишу ці приємні емоції для неї. Юлічка, вам величезний привіт, вам величезна подяка. Дякую за причудовий настрій. У мене такий видався тиждень, дійсно, тиждень подарунків. Я шокована, настрій причудовий. Подяка всім, хто був хоч трішечки причетний до цих всіх приємних емоцій. Я в шоці. Людина знаходиться в Мексиці. І на Україну відправити привіт, відправити гарний настрій, натхнення. Я безмежно вам вдячна. Це людина, яка не пропускає жодного мого відео, жодного мого сторіс, поглядає за моїми результатами в Інстаграмі, в Тіктоці, постійно на ефірах мене надихає, підтримує, дарує подаруночки, пише багато коментарів. Юлічка, вам величезний привіт, вам величезна подяка. Дякую за гарний настрій, дякую за шалене натхнення і дякую за те, що ви завжди поруч. Мені дуже-дуже приємно. І ось такий ось подаруночок будемо зараз роздивлятися, будемо е, смакувати, пробувати, дивитися, що тут такого цікавенького ви нам замовили з Мексики на Україну. Це емоції приємні, це емоції шалені. Не дарма я обрала на цей тиждень таку приємну тему, як іграшки по подарованим майстер-класам або по купленим майстер-класам. Мене переповнюють емоції, настрій причудовий, але результати мої ви бачите. Мої запчастини. Знову ж таки, все, що я вам вже показувала, все на місці. Це все на місці і, ну, таке собі.
Таке собі, я попрацювала зовсім-зовсім трішечки, в мене є результати, але вони дуже маленькі, і я вам їх буду зараз показувати. У мене є голівонька на ведмедика у синіх штанцях. Це оченята, які мені підійшли із тих, що в мене є в наявності. Кинулася підходящого розміру, шукала ще на рожевого або, можливо, якісь ем, червоненькі, або, не знаю, в мене є зелені, є блакитні. Все, поки оченят я не підібрала на е, рожевого ведмедика, і у мене поки ось така ось є голівонька з блакитними очима на блакитного ведмедика у піжамці. І в мене є зайчі вушка є на тапочки, тому от терміново сіла вив'язувати тапочки, але це я вже робила сьогодні зранку. Ось такі ось у мене є тапульки на ведмедячих лапках. І в мене є ось така ось ціла тушка у вигляді ведмедика. Ще не зв'язала хвостика, лишився ще маленький хвостик. Я його, до речі, забула переписати. У мене така є трішки невеличка проблема, я хвостики інколи забуваю робити. Є в мене голова, є в мене тіло, є в мене вуха, лишився лише один ковпак. І буде в мене ось такий ось красунчик-ведмедик. Приколола його булавочкою, щоб хоч трішечки ми подивилися, які в мене є результати. Оформлення, утяжка, ковпак, і це все буде, буде обов'язково. Буде, я буду намагатися сьогодні все завершити. Сьогодні річниця смерті мого батька, вже двадцять один рік, як його немає. Сьогодні мама готує пиріжки, замісила два тіста, ми дуже полюбляємо пиріжки, в нас вони частенько бувають вдома, і сьогодні у нас поминальна буде субота. Мама поки на кухні готує їсти, я зараз буду утягувати ведмедика, можливо, ще просуну трішечки рожевого ведмедика, я таки хочу парочку, або зроблю ковпачок цьому, а на завтра лишиться в мене ведмедик рожевий. Не знаю, я буду дуже намагатися ці іграшки також закінчити до кінця цього тижня, тому що у нас на завтра ще запланована поїздка до сестрички. Ми завтра будемо знову у відсутні вдома, тому треба сьогодні багато чого встигнути доробити, щоб в понеділок вам презентувати всі іграшки готові, які були розпочаті. Ну, а раптом чого, якщо не встигну щось доробити, то це не так і критично. Вже трішечки легше почала відноситися простіше до цих всіх речей. Ну, не встигла, то встигну трішечки згодом. Ну, потрапив недов'язик, ну, нічого страшного. Не женуся за кількістю, не женуся за е, великою кількістю новиночок, цікавиночок, як я раніше це намагалася зробити. А я просто кайфую від процесу. От мені сьогодні хочеться вам показати не готові іграшки. Завершити відео саме таким результатом. Можна було ще трішки піднапружитися, ще трішки дов'язати, дошити і трішки пізніше викласти відео. Я не знаю, сьогодні, о котрій воно вийде, багато в мене ще чого треба сьогодні встигнути. Декілька ідей в мене є в голові, я планую їх завершити сьогодні, тому таке на YouTube е, лишається час, але зовсім-зовсім мало. Тому презентую вам ось такі ось мої результати. Результати за п'ятницю, за двадцять четверте січня. Як на мене, непогано. Майже цілий ведмідь готов, лишилося йому зв'язати ковпак і утягнути, і він в мене буде повністю готовенький. Давно мріяла про таку іграшку, давно хотіла цього ведмедика зробити, і я дуже-дуже щаслива. Знову він великий, не поміщається в кадр, а ще буде об'ємний в нього ковпачок. Одним словом, я дуже задоволена. Ще раз величезна подяка Юлічці за подаруночок. Дякую величезне за мій чудовий гарний настрій, який мене зарядили. Вчора і гарно погуляли, вже ввечері прийшли, і сил не було на в'язання. Тому це зранку сьогодні скільки встигла, стільки вам і показую. Дякую величезне за ваші коментарі, дякую за вподобайки, дякую величезне за підтримку і натхнення. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба і шаленого-шаленого натхнення. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!